Всім привіт, мої любі! Сьогодні в нас огляд на мою одну з найулюбленіших доставочок в Києві ролів – це рис та риба. Я дуже сумувала за українськими ролами, тому давайте вже оглядати. Яке гарне світло вдома. Так, м-м, бачу рол без рису. Бачу багато серветочок, бачу багато паличок. Як добре, що не треба рахувати, чи замовив ти палички ті, чи не замовив. В тебе є палички, в тебе є і серветок достань, і імбир, і васабі. Це дуже добре. Давайте будемо з вами куштувати спочатку рол без рису. Так, зараз треба обережно. Все вийшло. Рол без рису. Ось цей називається сакана. Коштує він п'ятсот двадцять гривень. За курсом долару це не так вже і багато. Так, в нас тут лосось, в нас тунець, креветка, огірок, зверху якийсь соус, схожий за запахом на унагі, кунжут та все завернули. Забыла, как называется, скажите. Все завернули в норі. М-м. Це дуже смачно. Ніби ти їш тартар. М-м. Просто суцільний білок. Один білок та нічого зайвого. Дієтичний рол. М-м. Смакота. На черзі Каліфорнія з норвезьким лососем. Подивіться, які великі шматочки. Просто величезні, величезні. Це не волос, це ікра Тобіко. Так, це тобіко, тому що вона велика, масаго така маленька-маленька. Коштує Каліфорнія з норвезьким лососем чотириста дев'яносто гривень. Всередині лосось, авокадо, огірочок, дуже дрібнесенько нарізаний рис та ікра тобіко. М-м-м. Бог ти мій, яка смакота! Ну, як я сумувала за українськими ролами. Пропорції дуже гарні. Тут ще є трошки, здається, майонезу. Огірочок дрібнесенько, незважаючи на те, що його трішки забагато може здаватись, але він майже не відчувається. Свіженька рибка, авокадо, що потрібно, та ікра, вона хрумтить у вас в роті. Це просто топ. Хотіла перейти до наступного, але так смачно, друзі, так смачно, такі пропорції і солоденько, і солоненько, і хрумко, і ніжно. Боже, це дуже-дуже смачно. Рис та риба. Ви молодці. Переходимо до наступних. Тут два роли. Почно, почнемо з ролу Ноторі. Він коштує триста п'ять гривень. Лосось разом з таким соусом, трюфелем. У нас тут омлет та огірок. Так, трюфелем дуже пахне. Давайте скуштуємо. Ммм. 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 Дуже-дуже трюфельний рол. Він солоденький, тому що всередині є омлет. Дуже-дуже смачний, дуже пікантний цей трюфель. Якщо ви візьмете, вам точно сподобається. Та розмір нормальний. триста п'ять гривень – це супер ціна. Рол Аїно. Не хочу цибулю сьогодні їсти.
Мені вона сьогодні не потрібна. Е, Аїно, він майже такий самий, але тут туна, соус якийсь солоденький, мабуть. І там також омлет та огірочок. Угу. Трошки кунжуту. Та це дуже-дуже смачно. триста п'ять гривень усього. Так що за це все шістсот десять гривень. Дуже вигідна пропозиція. Та завершує наш огляд преміальний рол, який називається карай. Він просто з двох <laughs> ролів його зробили майже, тому що це креветка, це рис з чорнилами каракатиці, а це тартар з лососем. Так, ще в нас тут є омлет, вершковий сир та огірок. Боже, це дуже-дуже багатокомпонентний рол. Та як його їсти, я не знаю. Я вже його замовляла, їла окремо, хочеться разом спробувати. Давайте будемо намагатись. Майже вийшло. <laughs> чотириста шістдесят гривень. Ну тут все один до одного дуже пасує. Креветка пасує до омлету, вершкового сиру. Та цей тартар, зверху якийсь солоденький соус. Та це все разом, ну, дуже смачно. Тільки ось цибульки забагато, а так просто топ. Смакота. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити та все буде добре.